Всім привіт! З вами Анастасія, і сьогодні я буду робити малиновий десерт до чаю. Цей десерт дуже легкий, тому що його не треба випікати і варити. І нам він дуже-дуже смачний. Що для цього нам десерту потрібно, я вам зараз розкажу. Нам потрібно змелене печиво, скільки його буде в описанні під відео. Сливочне масло розтоплене, малина, желатин, пачечка желе. Ви можете, це малинове, і ви можете брати на свій вкус смак. Наприклад, я взяла малинку і малинове желе. А ви можете брати, наприклад, яблучне, грушеве, бананове, яке на як ваш смак. Е, сахар в описанні під відео, скільки його, е, сметана і сир маскарпоне. В чергу ми беремо печиво і сливочне масло. Змішуємо. Я візьму ложечку, щоб перемішати. Колір становиться як почти як мед. Хто любить мед, ставте лайк. Я його не люблю. Перемішуємо печиво, доки воно буде мати е, консистенції тіста. Наша крошка готова із маслом, я її перемішала, як ви пам'ятаєте. А тепер ми будемо вложувати таку форму. Ложимо. Нашу крошку розтоптали, а тепер ми будемо додавати малинку у чисту каструльку. Всю. Ось так. І три ложки сахару. Ложку я беру велику. Раз, два, три. Нашу малинку і сахар е, додаємо одну маленьку стопочку водички і ставимо на вогонь, доки е, малинка не закипить. Поки наша малинка кипить, ми будемо додавати сметану і сир маскарпоне. Додаємо і перемішуємо блендером. М, якось напахне. Добавляємо десь половинку. Добавляємо сир маскарпоне до нашої сметанки. Він такий ніжний. Добавляємо до нашого сира маскарпоне і сметанки весь сахар, той, який ми додавали три ложечки до малинки. Сенький.
І ставимо блендерити. Блендером. До сиру та сметани доливаємо двадцять грам желатину. Ось так. І блендером дуже швидко. Всю смакоту ми виливаємо в нашу кружку. Вона, кстати, дуже вкусна і з тим сиром. З'єднуємо наш крем і ставимо у холодильник. І я вам розповім, що робити далі. Наше желе із гарячою водичкою і перемішуємо. І, кстати, у нас вже готова малинка, ви можете її перетерти, щоб вона була без косточок, але мені так нравиться так. Желе дуже смачне. Правда? Ставте лайки, кому нравиться желе. Наше желе. Воно ось таке червоне, бачите? Воно дуже красиво становиться, коли в воді таке. Ммм, як вкусно пахне. Кстати, коли я бит, робила бите стекло, в мене була клубничка. Вона не так вкусно пахла, а тут так вкусно пахне. Наше желе малинове і лиємо малину. І беремо те наше, як, яке наше вийшло сметанка і сирок, і е, печеньки розтоплені. Ми їх, вони вже у нас в холодильнику ще, ми їх будемо доставати і желе і цю малинку ми будемо лити туди і опять же в холодильник. Лиємо нашу малинку, льоп-льоп. Я її перемішаю. Запах такий вкусний. Хочеться вже ту малинку схромати. І несемо тортик. Вау! Ось така у нас смачна красота получилась. Кому понравився цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. І, кстати, рецепт цей буде подробніше під відео. І вам понравились ці рецепти, ставте лайки! Муа!